Маленька та маневрена. Вона проїжджала там, де більші вантажівки не мали жодного шансу і були схожі на великого та незграбного слона в крамниці для посуду. Її використовували на вузьких міських вуличках, де вона доставляла вантаж прямо до дверей крамниці чи будинку. Це DAF Pony, розвізна вантажівка, чия поява випередила час і не була належно оцінена на автомобільному ринку. Прообразом появи майбутньої міні-вантажівки DAF Pony стала розробка військового універсалу, здатного долати різні типи місцевості. Подібний проект не був ініціативою самих голландців. Ще на початку 60-х в компанію DAF звернулися американські військові з проханням трішки вдосконалити та зробити більш зручною їхню самохідну моторизовану платформу М247, яку також називали «механізований мул». За своєю конструкцією це була повнопривідна 4х4 відкрита моторизована платформа вантажопідйомністю 450 кг, яка використовувалась військовими в якості транспортера та тягача. На неї також встановлювалося різноманітне озброєння – кулемети, легкі гармати та протитанкові ракетні комплекси. Механічний мул був на озброєнні повітряно-десантних та піхотних батальйонів. Його виробництво розпочалось в 1956 році. Завдяки своїй високій прохідності, малопомітності та невисокій масі в 361 кг вантажна платформа активно використовувалась американськими військовими під час В'єтнамської війни. Особливістю конструкції цього транспортера була рухома рульова колонка та з'ємне водійське сидіння. Здавалось би, цілком функціональна, маневрена платформа з високою ефективністю, яка досягалася якраз завдяки простоті та невибагливості. Тому як зробити її більш комфортною без втрати функціональності, незрозуміло. Але в компанії DAF взялись за це замовлення. І вже в 1965 році, не відмовляючись від тематики непарнокопитних в'ючих тварин у назві, вони презентували свій варіант моторизованої повнопривідної платформи DAF YM500 Pony. В цілому машина була дуже схожою на американську, проте голландцям все ж вдалося зробити її більш зручною. Замість механічної коробки передач трьох педалей, платформа всюдихід отримала безступінчатий варіатор Variomatic, який значно спростив кермування машиною, особливо на важкому рельєфі. Також в DAF зробили більш раціональне компонування, розмістили двигун по центру справа, а безступінчатий варіатор зліва. На перших платформах встановлювали двохциліндровий опозитний двигун потужністю 14 кінських сил. Згодом машинка отримала нову силову установку потужністю 34 кінські сили. DAF Pony була досить зручною та компактною, проте дещо важчою за американський аналог 500 кг проти 361 кг. Така різниця в масі була пов'язана з різними матеріалами, з яких виготовлялись обидві машини. В конструкції американського механічного мула у великій кількості використано алюмінієво-магнієві сплави. Натомість моторизована платформа голландців виготовлялась зі старої доброї сталі. Як компенсацію за велику масу платформа Pony отримала більшу вантажопідйомність 500 кг.
проти 450. Ззовні все виглядало непогано, а ось на польових випробовуваннях машинка показала не той результат, на який всі сподівались. Під час заїздів по бездоріжжю були виявлені суттєві недоліки. Відкритий варіатор, який розміщувався під платформою, постійно забивався багнюкою та знерухомлювався. Також виникли проблеми з заниженим розміщенням двигуна та трансмісії, що значно зменшувало кліренс. Досить часто при подоланні нерівностей рельєфу DAF Pony просто сідав на пузо. Висновки цих випробовувань були невтішними. Постійні проблеми з варіатором та складна система валів під платформою машини могли поставити під загрозу виконання бойових завдань. М247 механічний мул при всіх своїх недоліках був набагато надійнішою машиною, яку було досить складно знерухомити під час руху по пересіченій місцевості. Тому в варіантах вибору між живучістю та комфортом американські військові обрали перше. Від платформи всюдихода DAF відмовились, а ті екземпляри, що вже були збудовані, потрапили в приватні руки. Здавалось би, після такої невдачі проект самохідної повнопривідної платформи мав бути остаточно похороненим. В якомусь сенсі так і сталося, але відмовились не від самої конструкції, а від концепції її застосування. Інколи для того, щоб ваш продукт став успішним, достатньо просто змінити його функціональне сприйняття. Саме таким шляхом пішли в компанії DAF. Не зацікавила машина військових – не біда, є ще цивільний ринок, який можна підкорити. Адже такі характеристики DAF Pony, як невеликі габарити, маневреність та автоматична коробка передач якнайкраще підійдуть для виконання різноманітних робіт на вузьких міських вуличках, де недостатньо місця для великих фургонів чи вантажівок, і не потрібно постійно тримати руку на важелі перемикання передач, а ногу на педалі зчеплення, коли стоїш десь на перехресті чи в заторі. А хороші ходові якості будуть дуже корисними для фермерів під час виконання транспортних робіт в умовах польового бездоріжжя. Тому проект DAF Pony знайшов своє подальше продовження, тільки тепер як повноцінна повнопривідна міні-вантажівка. Спеціально для того, щоб проста самохідна платформа стала справжньою вантажівкою та відповідала всім нормам безпеки, які необхідні для експлуатації на дорогах загального користування, довелось скористатись іншими напрацюваннями DAF, які стосувались побудови невеликого ізотермічного фургона проекту MD, який мав використовуватись для перевезення молока. Об'єднавши технології першого з планами другого, DAF створив версію вантажівки та версію сідлового тягача. І вже в 1967 році стартував дрібносерійний випуск цього унікального гібрида вантажівки та фургона. DAF Pony побудований на базі вузлів та агрегатів мікрокара DAF 44. Від неї вантажівка успадкувала двохциліндровий чотирьохтактний опозитний двигун об'ємом 844 см кубічних та потужністю 40 кінських сил, а також безступінчату коробку передач Variomatic, яка була розроблена в 50-60-х роках інженерами DAF на чолі з Хубою Ван Дорном.
Подібна трансмісія, яка дозволяла вантажівці рухатись зі швидкістю 70 км в годину, була ідеальним рішенням для виконання різноманітних робіт в межах міст та його околицях. Повітряний фільтр та карбюратор міні-вантажівка отримала від автомобіля DAF 33. Оскільки DAF Pony задумувався як робоча конячка, то в ньому відсутні будь-які елементи розкоші, дверна оббивка, внутрішнє облицювання, а пасажири сидять на двох пластикових стільцях. Подібні сидіння в DAF рекламували як ультрамодні та модерні пластикові крісла. Ну а насправді за такою пафосною назвою ховалась цілком практична мета. Через відсутність даху в базовій версії DAF Pony тип 1010 звичайні сидіння могли намокати, тому було вирішено встановити в автомобіль незвичні пластикові сидіння. Відкрита кабіна базової версії міні-вантажівки мала простий рубаний дизайн з напівкапотним компонуванням. Як опція можна було замовити дах та задню стінку кабіни, виготовлені з поліестеру, та двоє залізних дверей. Також можна було обрати простіший варіант з брезентовим дахом. Ще одним додатковим аксесуаром, який не входив в стандартну комплектацію, але міг бути встановлений на автомобіль, був обігрівач. Окрім вантажівки DAF Pony, також був доступний в варіанті тягача з напівпричепом. Він будувався в двох модифікаціях: тип 1050 з одновісним напівпричепом зі здвоєними шинами та тип 1051 одновісний напівпричеп з одинарними шинами. Тягач міг буксирувати напівпричепи з загальною масою 2,5 тонни. Ще під час випробувань тестових моделей вантажівка викликала чималий інтерес серед публіки, отримала чимало схвальних відгуків. Це давало надію компанії з Нідерландів на майбутній комерційний успіх нового проекту. Було заплановано щорічно випускати близько 5 тисяч вантажівок DAF Pony. Проте запуск автомобіля в серію не виправдав очікувань. Продажі йшли мляво, хоча потреба у вантажівках з подібними характеристиками була високою як в містах, так і в фермерських господарствах. На той час автомобільний ринок Європи ще не був готовий до подібних міні-вантажівок, які мали використовуватись в містах. Роль розвізного транспорту покладалась на традиційні фургони, які в великих кількостях випускались світовими автомобільними компаніями. Можливо, в інших країнах з менш розвиненою мережею доріг та більшою кількістю сільського населення подібні розвізні вантажівки користувались би неабиякою популярністю, а от самі голландці не оцінили DAF Pony, віддаючи перевагу звичайним фургонам. Всього за час випуску, який тривав до 1969 року, було збудовано 700 вантажівок. Можливо, своєю концепцією розвізної вантажівки в компанії DAF випередили час, оскільки зараз подібні міні-вантажівки користуються чималою популярністю у світі, особливо в Японії, де подібні автомобілі виділені в окремий клас кейтора – легка вантажівка, або ж просто кей-трак. Популярні вони не тільки в Японії. Для перенаселених та не таких заможніх країн Південно-Східної Азії такі вантажівки є справжньою знахідкою, адже дозволяють маневрувати на вулицях багатомільйонних мегаполісів.
В останні роки подібний клас міні-вантажівок здобув особливу популярність в Сполучених Штатах Америки. В певних штатах вони схвалені до використання на дорогах місцевого значення, тоді як в інших штатах з жовтня 2024 року використання кей-траків на дорогах заборонено. Щодо DAF Pony, то станом на сьогодні ще близько 46 вантажівок перебувають на території Нідерландів, і враховуючи сучасні тенденції з ростом цін на пальне та постійною проблемою з корками в містах, подібний тип міні-вантажівок з кожним роком ставатиме все більш популярним.